Друзі, у нас сьогодні на огляді з вами Lovol 354, повний привід на 35 кінських сил. І Олександр нам розповість про цей тракторець.
Друзі, всім доброго дня! Сьогодні вам розповім про трактор Lovol 354. Це у нас на 35 кінських сил, чотирьохциліндровий двигун із двохдисковим зчепленням. Вони є у різній комплектації, такі 35-очки, є із реверсом, також є без реверса. Такі модельки є у нас і з кабінами, но з кабіною він називається 354+. От. Значить, це у нас 35 кінських сил, повторюся, чотирьохциліндровий двигун, понижена, повишена, гідропідсилювач керма, старий надійний трактор вже роками. От, ця модель більше чим 20 років на нашому <clears throat> ринку. От, продається і дуже гарно себе зарекомендувала. От, іменно 354 вони йдуть, розмір задньої резини 11,2 на 24, а передня шина йде 6,5 на 16. От, вони йдуть тільки у одній комплектації. Це на 24-очки є на вузькій резині, на широкій резині, а 35-ка йде іменно на широкій резині, як вона рахується. В даному тракторі вал відбору потужності на дві швидкості, от 540 і 1000. Чим є різниця між Донфенгом 244, бо у Донфенга там йде 540 і 730, а у Ловола йде 540 і 1000 обертів по валу відбору потужності. В даному тракторі електронна панель приладів, повністю інформативна, все повністю на ній видно, показує і тиск, і показує температуру, оберти двигуна.
Скільки спереду у нього противаг, яка
Три противага по 20 кг, тобто 60 кг противаг у нього йде упереді. На даний час, на жаль, противаг на задні колеса нема по наявності, але взагалі вони бувають. Повторюю, що двигун тут у нас стоїть чотирьохциліндровий на 35 кінських сил. Модель двигуна у нас іде КМ 4L22BT, да, КМовський двигун. От, грузопідйомність задньої навіски 650 кілограмів, стандартна, трьохточкова, посилена. От, по навісці, ну, взагалі ніколи ніяких питань не виникало. Також комплектується розеточкою під причіп і сидіння йде, регулюється під навантаження.
Друзі, ціни на міні-трактори Lovol 354 усіх комплектацій ви маєте можливість подивитися на сайті компанії Міні-Агро. До речі, Міні-Агро має власну торгівельну мережу. Також на сайті ви маєте можливість подивитись всі адреси та телефони компанії Міні-Агро. І посилання, зараз, секундочку, і посилання на сайт залишаю вам, друзі, під відео.
І немає різниці.
Да, Саш, вибач.
І повторюю, що немає різниці, де ви замовляєте, в нас доставка безкоштовна по всій Україні. От, немає різниці, ну, в якому місці ви замовили, все одно трактор доїде до вас.
100%. Також всі трактори в компанії Міні-Агро мають гарантію 2 роки або 1000 мотогодин.
Гарантія підтримується за умови, коли ви в нас хоча б купляєте масла і фільтра. Замінювати можете ви самі, але ви повинні в нас купити хоча б масла і фільтра, тоді підтримується гарантія.
Добре, друзі, лайк, підписочка, слідкуйте за нашими новинами.